Сьогодні ми познайомимося з одним із методів визначення маси тіла, який також дозволить визначати і густину речовини, з якої воно складається. Цей метод стає в нагоді, якщо у нас немає терезів або межі вимірювання терезів не дозволяють визначити масу тіла. Цей метод отримав назву гідростатичне зважування тіла. Тому тема нашої лабораторної роботи буде аналогічною, а метою буде опанувати цей метод. Для початку потрібно зрозуміти ідею, покладену в основу експеримента. Нехай у нас є тіло, що тоне у воді. Ви вже знаєте, що не всі тіла, занурені у рідину або газ, діятиме виштовхувальна або архімедова сила. Значення цієї сили розраховується за формулою. Сила Архімеда дорівнює ро Ж В, де ро – це густина середовища, а В – об'єм зануреної частини тіла. Розглянемо випадок, коли тіло підвішене на пружині у повітрі. На тіло діє сила тяжіння, спрямована донизу, та сила пружності спрямована вгору. Виштовхувальною силою в цьому випадку можна знехтувати, оскільки густина повітря незначна. Ситуація зміниться, якщо тіло занурити у рідину, в нашому випадку у воду. Виштовхувальна сила збільшиться, оскільки густина води набагато більша за густину повітря. Візуально ми це побачимо, оскільки розтяг пружини, на якій підвішено тіло, зменшиться. Проведемо аналіз ситуації, використовуючи формули. Перша ситуація характеризується рівнянням ка ікс один дорівнює ем же. З лівого боку знаходиться вираз для сили пружності, що виникає у пружині, де К – жорсткість пружини, а ікс один – видовження пружини. З правого боку вираз для сили земного тяжіння. Між ними стоїть знак рівності, оскільки система перебуває у рівновазі. Друга ситуація характеризується іншим рівнянням ка ікс два дорівнює ем же мінус ро же ве. З лівого боку вираз для сили пружності при меншому видовженні пружини. З правого два вирази для сили тяжіння та виштовхувальної сили. Ці сили віднімаються, оскільки діють у різних напрямках. Розділивши друге рівняння на перше та виконавши незначні перетворення, ми зможемо отримати остаточний вираз для обрахунку маси тіла. М дорівнює ро В тіла ікс один поділити на ікс один мінус ікс два. Як видно з остаточного виразу, для розрахунку маси тіла потрібно визначити його об'єм та видовження пружини в обох випадках. Тепер ми можемо скласти перелік необхідного обладнання.
Лінійка, пружина або гумовий шнур, штатив із муфтою та лапкою, вимірювальний циліндр із водою, два тіла, кожне з яких тоне у воді, наприклад, два камінці. Як і в будь-якій іншій роботі, результати будемо занотовувати до таблиці, яку попередньо створимо у зошиті. Перейдемо до виконання кроків роботи. Спочатку визначимо ціну поділки вимірювальних приладів, лінійки та мірного циліндра. Встановимо на столі штатив та закріпимо на лапці штатива пружину. Виміряємо довжину нерозтягнутої пружини L нуль та занотуємо до таблиці. Виміряємо об'єм води у мірному циліндрі В нуль та занотуємо до таблиці. Прикріпимо до пружини перше тіло. Дамо пружині розтягтися і виміряємо її кінцеву довжину L один. Занотуємо до таблиці. Зануримо тіло у воду. Зверніть увагу на те, що тіло має бути занурене повністю і воно не повинно торкатися дна або стінок мірного циліндра. Виміряємо довжину пружини L два. Занотуємо до таблиці. Виміряємо об'єм води із зануреним тілом В та занотуємо до таблиці. Якщо ви виконуєте роботу за відео, пропонуємо самостійно за зображенням виконати ті ж самі кроки для другого тіла. Експериментальна частина роботи завершена. Переходимо до розрахункової. Для першого тіла кроки будуть пояснені. Для другого ви їх маєте проробити самостійно. Опрацювання результатів експерименту. Визначимо об'єм тіла, використовуючи вираз об'єм тіла дорівнює В мінус В нуль. Занотуємо результат до таблиці. Визначимо видовження пружини в обох випадках, використовуючи вирази ікс один дорівнює ель один мінус ель нуль, ікс два дорівнює ель два мінус ель нуль. Занотуємо результат до таблиці. Розрахуємо масу досліджуваного тіла, використовуючи вираз М дорівнює густина води помножити на об'єм тіла ікс один та поділити на різницю ікс один мінус ікс два. При проведенні розрахунку зверніть увагу на те, що густину води ми виражаємо у грамах на сантиметр кубічний. А саме, густина води рівна одному граму на сантиметр кубічний. І кінцеве значення маси тіла ми також отримаємо у грамах.
Аналіз експерименту та його результатів. Проаналізувавши експеримент і його результати, зробіть висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину і яким способом ви вимірювали. Які ще методи вимірювання цієї фізичної величини ви знаєте? У чому перевага опанованого методу? На завершення творче завдання. Обміркуйте і запишіть план проведення експерименту з визначення маси тіла, яка не тоне у воді. Проведіть експеримент.